А от про погрози із боку Росії та наступні кроки від Сполучених Штатів Америки будемо говорити із керівником Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» Валерій Димов з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пане Валерію. Слава Україні!
Героям слава і смерть нашим ворогам.
Розпочнемо із, власне, того, що пише The Washington Post, а пишуть вони про так звані червоні лінії від Росії, їхні погрози, які постійно змінюються. Пишуть вони, що, власне, ключовою причиною ігнорування погроз Путіна є той факт, що президент Російської Федерації не дотримується своїх обіцянок покарати Захід за надання зброї Україні. Чи дійсно Путін продовжує блефувати своїми погрозами, чи все-таки вони будуть здатні на якісь уже конкретні дії щодо того, в чому вони погрожують?
Складне запитання для денного ефіру, який такий має бути новинним, оскільки тут серйозні речі. Ми маємо розуміти, що Путін отримує зараз ту, вибачте, в термінах Пригожина, обратку, яку він насправді сам розпочав. Тобто, грубо кажучи, фактично Путін як торгівець страхом тримав не тільки Україну, а й наших західних партнерів, громадян цих країн в заручниках. Люди боялися називати речі своїми іменами, тому що вони боялися викликів. Цим колись користувався той самий Гітлер. Він, грубо кажучи, дуже сильно боявся отримати відповідь, коли мілітаризував демілітаризовану зону, але йому це пройшло. Він далі йшов фактично вже ва-банк, він там пішов на Францію, в нього був вже інші там плани, битва за Британію. Він практично йшов далі, тому що він вважав, що ця його ефективна політика не може зустріти якогось опору, тому що до того він його не отримував. Путін також так робив. Ну, скажіть, будь ласка, він робить заяву на Мюнхенській конференції безпеки, що тепер Росія буде всіх мочити. І що Захід йому сказав? Захід сказав, ну, Росія має право на те, щоби мати свої якісь там інтереси. У 2008 році Путін на це як відреагував? Він взяв і окупував частину Грузії. Що зробив Захід? Я нагадую, Євроньюз показувала те, що треба було вигідно Путіну і тим, хто боїться Путіна. Як вони відреагували? Ніяк. В 2013 році практично Путін вже був готовий до багатьох речей, і в 2014 році він їх здійснив. Вони захопили і тимчасово окупували наш Крим. Як відреагував Захід? Виключив з Великої Вісімки?
Далі продовжуючи торгувати, будуючи Північний потік-2 чи як? Тому Путін пересував всі червоні лінії. Я відповідаю на ваше запитання, а не просто розказую якісь історії. Тому що йому завжди все виходило. Це в термінах аналізу політики називається успішна практика. Якщо в тебе завжди виходить, навіщо тобі шукати інші варіанти, шукати якісь, я не знаю, ресурси для цих варіантів? Якщо в тебе все виходить, ти шантажуєш, ти висуваєш умови і на ці умови погоджуєшся. Тому виникає ця термінологія червоних ліній. Пам'ятаєте, границі Росії нігде не заканчиваються, сказав Путін. Сьогодні ми бачимо, що границі не заканчуються навіть всередині Росії. Сьогодні вже військові дії відбуваються в Шебекіно. Зараз російський добровольчий корпус фактично йде на Уразово, це поруч з Валуйками, це важливі логістичні центри. Тобто, фактично, Путін блефував. Він насправді висував певні умови, шантажував і на них погоджувалося. То зараз він далі працює так в такий спосіб, але відповідь вже відбувається. Він там достає якогось аргумента, б'є там по нашій інфраструктурі. Яка відповідь? Це засоби ПВО. Да, мало, так, нам не вистачає, але якби ви мене запитали рік тому, чи будете з Петріоти, я би сказав, я не переконаний. Наші глядачі це пам'ятають. Я знав, що вони будуть, але через рік я був не переконаний. Але Путін сам створив таку ситуацію, коли Петріоти тут. Він лякав Захід тим, що якщо будуть постачати зброю, то він буде по цих центрах. Пам'ятаєте? Він писав цей алкоголік Медведєв, інші там російські роти питалися бути більшим Путіним, аніж сам Путін. Пам'ятаєте, НАТО, забирайте манатки, ми там вас... Ну, НАТО взяло, забрало манатки і прийшло навіть в Швецію і Фінляндію. Ми бачимо, яким чином та ж сама тактика Путіна з'ясувалася блефом. Іншого він не знає. Захід відповідає, але Путін вже у нього немає аргументів. Тому дійсно червоні лінії пересуваються. Тобто раніше вони пересувалися вперед для Росії, тепер вони пересуваються назад, зворотнім шляхом. Всі побачили, що можна не боятися Путіна. Я, пам'ятаєте, шановні наші глядачі, я рік тому розповідав про Андерсена «Голого короля». Чим закінчився голий король? А король і далі йшов гордо. Тобто всі побачили, що він голий, всі побачили, що в нього вже немає <laughs> нічого, щоб його прикривало, але він далі йде, тому що він не може зупинитися. Тому що король, голий король – це навіть не король, це якийсь придурок, вибачте, який ходить вулицями. І Захід так насправді ідентифікував вже Путіна. Це параноїк, який підтримується більшістю росіян, який насправді вже не має аргументів, крім єдиного, це ядерна зброя. Але застосування ядерної зброї на сьогоднішній день вже також не є такого роду загрозою, яка ще була рік тому.
Тому що якби, не дай Боже, ми про це говорили, ви, можливо, пам'ятаєте, але я все одно нагадаю, рік тому застосування ядерної зброї, рік і 2 місяці тому, було набагато більш можливим, аніж сьогодні. Більша ймовірність була, тому що якщо тоді Путін кинувся 400 ракет по Україні, пішов по всій довжині фронту, від практично Київщини, де вже за добу були в Бучі і в Ірпені, до мого рідного півдня України, де практично вони вже були біля мого рідного Миколаєва, вже перейшли через, захопили Каховку, Нову Каховку, перейшли через міст, окупували Херсон, обійшли, окупували Херсон. То тоді, якби він, не дай Боже, використав тактичну ядерну зброю, десь підірвавши її, можливо, десь там навіть над Чорним морем, то Захід, можливо, би злякався. І, до речі, наша влада і багато хто в Україні також би подумали, ну, треба домовлятися, тому що, ви ж бачите, реально це Гітлер з ядерною зброєю. І його наказ би тоді виконали. Тому я сказав, бачите, щоб складний ефір для такого роду аргументів, але це ну, варте того, щоб я це нагадав. Тоді би наказ був би виконаний, тому що між Путіним, який натиснув би на червону кнопку, це знаходиться ще 4 ланцюги, поки в останньому вже моменті там дві ізольовані кімнати, де люди знають ті паролі, вони вже мають це використати. Вони би використали. То тому, що вони тоді вважали, як і Путін, що, пам'ятаєте, що писала там Симонян, що завтра о 9 годині я буду в Борисполі. Коли ти перемагаєш, всі хочуть бути переможцями. Всі хочуть натиснути на ці кнопки, всі хочуть показати своє рвіння, всі отримати хочуть нагороду від, як Петров і Баширов, від Путіна, героя Росії. Всі хочуть отримати ці вже викарбовані медалі, думаю, що вони були як за взяття Крима, так само, напевно, вже були викарбовані медалі за взяття Києва. Думаю, що вони були, колись ми про це дізнаємось. Але парадна форма була заготовлена. Але сьогодні я не переконаний в тому, що наказ буде виконаний, і в тому, що Путін використає цей останній аргумент. Але червоні лінії, вони вже йдуть всередину Росії. Всі зрозуміли, що це блеф. Ну, але, знаєте, все ж таки в голову до параноїка важко залізти. Ми маємо розуміти, що, пам'ятаєте, також нагадував, як ловлять в Північній Африці мавпу. Її роблять отвір, вузький отвір в видовбаному гарбузі, туди кладуть банан, мавпа туди заходить, бере цей банан, але з бананом вона не може вилізти. І її ловлять, тому що вона не може відпустити цей банан. Так і Путін, він не може деокупувати території, його будуть вважати слабким. Виникнуть інші там якісь там, не знаю, боротьба за це місце бути намісником Бога на землі, властителем Росії. Тому він не може випустити. З іншого боку, ми маємо розуміти, що в другій руці ця збожевіла мавпа тримає ядерну зброю. Тому Захід намагається контролювати цей процес не доводячи до ескалації. Звідси я не виправдовую його яловість в багатьох речах, але вони всі побачили, що король вже голий, але просто ще трішечки треба його контролювати. Тому що насправді ті процеси, які можуть відбуватися в Росії, вони також не такі прості. Якщо хтось думає, що ті, які зґвалтували і вбили Каддафі в каналізаційному колекторі, вони краще за Каддафі, то ці люди помиляються. Вони мають розуміти, що насправді ті процеси в нашпигованій ядерною зброєю країні, території, верніше, вже яка буде досить дезінтегрована, ну також певною мірою загроза. Тому намагаються контролювати і мавпу, і ті процеси, які відбуватимуться на території Росії, однозначно, які будуть відбуватися в результаті її поразки і її трансформації. Звідси і намагання не провокувати, це в їх термінах, не доводити до ескалації. Тому якщо ми бачимо там Блінкена, бачимо і слухаємо Байдена, читаємо Wall Street Journal, читаємо Бена Воллеса, міністра оборони Великої Британії. Якщо ми слухаємо там Ріші Сунака, всі говорять про те, що, або Єнса Столтенберга в НАТО, всі говорять про те, що давайте не будемо доводити до ескалації. Тому що той самий параноїк Гітлер, він же був в бункері, практично вже до того, як він разом з його Євою Браун вже застрелиться, залишалося декілька днів, але він ще марив армію Венка, яка прийде йому на допомогу. І чим? Вундерваффе Фау-2. І повірте мені, що якщо би у Гітлера на той момент були можливості посадити на цей Фау-2 ядерні боєголовки, він би натиснув на цю кнопку, але наказ його не був би виконаним.
Ось цей рівень загрози і ескалації, про який говорять наші союзники, чи він теж відходить потрохи назад, і як далеко вони можуть зайти, аби не допустити з їхнього боку цього рівня ескалації?
Є різні наші союзники, ті, які розуміють рівень загрози, і ті, для яких війна десь там все ж таки, ну, не те, щоб далеко, але в них є свої політичні проблеми, в них є своя політична опозиція, про це завжди наголошую. Я нагадую, наприклад, коли ми говоримо про Макрона, то опонентом Макрона є не Дуда, не наші союзники, партнери з Балтійських країн, а ця, вибачте, Ле Пен, яка отримала 41,5% голосів. Має Макрон зважати на тих громадян Франції, які на це проголосували. Які ми говоримо про позицію Німеччини, про Бориса Пісторіуса, міністра оборони, який допомагає Україні. Ми бачимо прориви. Якщо там 3 місяці тому, що при минулій міністерці оборони там вони папери перекладали в Міністерстві оборони Німеччини, то зараз ми бачимо, поставлено завдання, воно виконується. Навіть раніше нам будуть поставлені ці сотня танків «Леопард-1», а два батальйони, про які ми з вами говорили, «Леопард-2» практично вже готові. І лідером стали Польща, Разом з Великою Британією і, до речі, Франція тоді ж AMX-10 поставила те, що називається колисним танком, але це все ж таки важка броньована машина, але вони були лідерами, але насправді це ж Німеччина робила. Зараз, якщо громадяни, 2/3 громадян Німеччини, добре, це погано, це ми зараз не обговорюємо, але, наприклад, вони проти того, щоб надавати ракети аналоги Storm Shadow, які 100% б'ють рашистів на нашій землі, то ну, не може не зважати Шольц і Борис Пісторіус такого роду позиції, тому що ці голоси німців будуть підхоплені альтернативою для Німеччини, там, я не знаю, іншими проросійськими силами. Да, треба бути лідером і йти вперед. Ну, але ми говоримо зараз про реальну політику і про те, що відбувається в різних країнах по-різному. В Словаччині будуть вибори, ми бачимо інші процеси, Угорщина та ж сама, а в НАТО рішення ухвалюється консенсусом. Ну, тому різні ситуації. Але якщо говорити в цілому, то ми бачимо тренд. Ми бачимо, що не хотіли нам постачати або боялися ескалації у випадку постачань, бо Путін лякав там важкі гаубиці, потім, припустимо, ті самі самоходні артилерійські установки, потім броньовані машини. Путін лякав, вони боялися ескалації, так про це говорили, але постачали. Тобто в тенденції, в розвитку ситуації ми бачимо, що насправді все йде в правильному напрямку. І вони не хочуть дійсно, знаєте, зробити якийсь такий крок, який матиме менше ефективності, аніж, припустимо, якогось негативу. Тому що це демократичні країни, в них ці пацифістські організації, проросійські організації, вони поводять, можливо, людей на вулиці, на це не можна не зважати, правильно? Ну, тому ситуація така. Є і політичні процеси, є суб'єктивні страхи, ну, але тенденція така, що лінії Росії, червоні лінії Росії зараз вже всередині Росії пересуваються. Невдовзі вони десь будуть біля Садового кільця в Москві, а можливо навіть під кремлівськими стінами. Але це питання залежить не від наших союзників, а від наших збройних сил, які мають отримувати ту зброю, яка потрібна для виконання завдань, яке стоять на порядку денному. Ми маємо розуміти, наші західні партнери-союзники розуміють, що ті ракети, які летять на голови киян і громадян України в інших регіонах, містах і селах, ці ракети, вони взагалі-то мали призначення летіти на голови натівських країн. Ті танки, які знищили західною технікою, всі цими джавелінами, всі цими Карлами Густафами, всіма цими НЛО, протитанковими снарядами, комплексами ракетними, вони мали насправді йти до Ла-Маншу. Така була доктрина Путіна. Не в Києві вони хотіли Бахмут захоплювати, Бахмут. Зараз Путін зробив, знаєте, наказ дав взяти взяти Мар'їнку. Вони Мар'їнку вже на словах взяли 90% взяли ще рік тому. Путін надає накази, які на рівні, до речі, вибачте, командира, ну командира, я не знаю, полку, командира дивізії, командира бригади. Путін надає накази. Бо ми бачимо, яким чином вже відбувається ситуація. То вони мали не в Бахмуті це застосовувати речі, не на голови киян кидати ці ракети. Кінжалами Путін кого лякав? Українців? Ні. Вашингтон. Ще до широкомасштабного вторгнення Путін показував мультики, що ми можемо кінжалами, це Х-147, закидати там це вундерваффе, суперзброя, чудо російської техніки, може полетіти там, я не знаю, Париж, може полетіти Лондон, може полетіти до самої Америки. Всі ці речі, вони були призначені для нищення цього ненависного Заходу. Але зупинилися вони під Бахмутом, не можуть взяти Авдіївку, Мар'їнку, і навіть не можуть вийти з Серебрянського лісництва біля Кремінної. Тому всі ці речі, вони відбуваються саме таким чином. Вони не бояться ескалації, вони боялися ескалації, вони бояться певною мірою, так ухвалюються рішення, більш негативних наслідків, аніж насправді плюси. Ну, тому що всі ж розуміють, що Росія велика країна, 142 мільйони населення, що таке перемога мало хто може артикулювати, це ми маємо тут обговорити і зробити. Але вони розуміють, що все ж таки у випадку, коли вже буде безвихідь для них, а вони ж кажуть, знаєте, в них остання така барикада, позаді Москва, ми не можемо програти. От якщо ми програємо, ви ж маєте розуміти, ми тоді використаємо ядерну зброю. Ну, ми ж маємо розуміти, що ядерна зброя – це все ж таки загроза. І не тільки для цього боязкого Заходу, але, вибачте, і для вас, мене і наших глядачів. І тому, певною мірою, такого роду процеси вони намагаються тримати під контролем. Добре це погано? Це інше питання. Ми говоримо про те, що направлення, в принципі, правильне, в правильному напрямку. Колись давні греки ставили таке завдання. От, знаєте, ніби грек стріляє з лука, стріла летить, в кожен окремий момент вона знаходиться в стані спокою. Це була такі апорії Зенона. Значить, в світі нема руху. Як же ж нема руху? Є. Стріла все ж таки летить в правильному напрямку. Тому напрямок правильний, ситуація складна, але ми маємо розуміти, що це глобальна війна. Щоб не використовувати термін «світова війна», якого бояться в світі, використовували вже, ну, колись я там також застосовував такого роду якісь ефемізми, щоб не говорити «світова війна», але це глобальна війна.
Путін же ж і росіяни переконані, що вони воюють з Західом, вони ненавидять Захід, вони сколочують коаліції з так званого глобального півдня, вони хочуть знайти собі союзників, приїжджають різні там президенти з Африки, там Південно-Африканська Республіка, я не знаю, там Уганда від імені Сенегалу. Вони мають свої голоси в ООН, ці країни. Ми маємо розуміти глобальність проблеми. І насправді ми маємо розуміти, що все йде в правильному напрямку, але ціна питання важлива як для наших союзників, так і тим більше для наших Збройних сил, для нас, українців.
Пане Валерію, питання Придністров'я – це теж, насправді, одна із червоних ліній. Вчора на прес-конференції по завершенню саміту Європейської політичної спільноти президент України заявив, що Україна не має права на військові дії у Придністров'ї, якщо від цього не буде прохання влади Республіки Молдова. На ваш погляд, чи під час цієї зустрічі могли обговорюватися варіанти, коли Молдова може попросити? І чи це рішення залежить виключно від рішень Молдови і України?
Ну, давайте ж будемо читати. Такого роду заяви, публічні заяви не робляться. <laughs> Тобто, практично говориться про те, що Молдова суверенна країна, Придністров'я входить в склад Молдови. Молдова має право. Молдова, до речі, вона ж зробила ту помилку, до якої підштовхували ще рік і 2 місяці тому, в тому числі нас, в тому числі і всередині України, щоб ми були ніби нейтральною країною. Нейтральна країна, читай, це російська країна. Це сіра зона, а це означає, що Росія буде тут пересувати нам і підставляти нам президентів, прем'єрів там і таке інше. Ну, це наша сфера відповідальності. Так казала би, так читалась би нейтральний статус. Так Росія, до речі, прочитала те, що Молдова стала нейтральною країною, записала собі в Конституції і практично зробила неможливим зміну до Конституції. Там треба референдум, щоб поприходило там 2/3, 3/4 людей, щоб вони, а вони взагалі не ходять на референдуми. Тільки тоді можна, щоб Молдова стала країною НАТО. Тому Молдова не може на сьогоднішній день, скажімо, робити такі рухи, як ми робимо, практично, ну, не вимагаючи, але ставлячи в порядку денному те, щоб ми увійшли в НАТО повноправним членом і практично мали гарантії безпеки на рівні 5 статті Конституції, 5 статті Статуту НАТО. Молдова цього не може зробити, але Молдова має право звернутися. І виникає запитання до кого? До румунів? Румуни члени НАТО. Ми маємо розуміти пікантність такого роду речей. Тобто говорити вголос, що молдавани можуть звернутися, молдавський уряд Майя Санду до Румунії, тоді виникне питання на рівні, там, я не знаю, Орбана, який, пам'ятаєте, куди Єнс Столтенберг сказав, що Україна буде членом НАТО, він написав тобі, що, які там ходять шаликами великої Угорщини, в яку вони вписують не тільки Закарпаття, частина України, а й частину Румунії, Словаччини. Але ці питання будуть всередині політизовані, і росіяни будуть це використовувати, показуючи, що немає одностайності в НАТО. Але до України вона має право звернутися.
І повірте мені, українські збройні сили, ті військові частини, які зараз там стоять, ми маємо прикривати цей напрямок з цього боку. Ми всі прекрасно розуміємо, я про це неодноразово говорив, про те, що в Придністров'ї, з молдовського Придністров'я не може бути удара по Україні. Бо там два напівп'яних батальйони, ще декілька там, я не знаю, трубачів, поварів, я не хочу образити поварів як професію, або людей, які грають на духових інструментах. Я кажу про те, які там збройні сили. Але їх достатньо, щоб зробити, вибачте, кіпіш самій Молдові. Вони можуть її перерізати, зайти там на певний аеродром, зайти в Кишинев і посадити там свою владу. Це вони можуть зробити. Бо вони на рівні боротьби з нами ніхто, але для того, щоб говорити з молдовським урядом, молдовською армією на ти, вони це можуть зробити. Тому читайте це повідомлення таке. Наш президент сказав молдовському президенту і потім на прес-конференції, в принципі, це питання ваше. Якщо ви скажете нам, ми це зробимо. Але це питання вашого суверенітету, тому що це ваша територія, це визначена всіма міжнародним правом, всіма політико-правовими документами на рівні статуту ООН, територіальна цілісність Молдови, вона фактично не підлягає сумніву. І на сьогоднішній день ще одна, до речі, червона лінія, пам'ятаєте, йшли по прецеденту. Якщо можна створити Придністровську проросійську республіку, туди можна зробити Абхазію, можна зробити Південну Корею, провести референдум, я би застосував лапки, Крим, росіяни отримують обратку, тут так само, всередині. Ми допоможемо Молдові повернути порядок в Придністров'ї, а там в Колбасні дуже великі склади. Да, ця зброя, вона насправді вже більше половини її недієздатне, але там вона ще є. І її достатньо того, щоб захопити практично Молдову. І все одно нам туди доведеться входити, але питання вже буде інше. Будуть кричати, що Майя Санду там вже не президент, там в них немає прем'єр-міністра, тепер Шор, Плахотнюк і різні проросійські сили будуть фестивалити. Але всі почули, що ми туди можемо вийти. До речі, почув це і Путін. І почув давно, пам'ятаєте, рот Путіна Лавров розповідав про те, що Молдова також стає на шлях нацифікації. Тоді лякаючи молдаван тим, що вони можуть туди там закидати свої там кінжали або свої ракети. Нагадаю, до речі, нашим глядачам, що на Хмельниччину і на Вінниччину ракети пролітали. Чому вони пролетіли? Через територію Молдови. Вони пролетіли через територію Молдови. Тобто вони практично через територію Молдови, через Придністров'я швидко вийшли в український повітряний простір. Ми фактично маємо загрозу з цієї території. Ми не можемо їх збивати на територію Молдови, тому що це суверенна країна, тому що це може бути використано різними там Орбанами.
Але ми можемо вирішити це питання в інший спосіб, допомагаючи Молдові відновити свій суверенітет. І думаю, що по аналогії з Карабахом це може бути вирішено так само швидко, але на відміну від Нагорного Карабаху, це може бути вирішено набагато меншими жертвами. Думаю, що тут питання того, що ми прочитали зараз, але те, що однозначно було проговорено між Майєю Санду і президентом Зеленським. Це питання в порядку денному, воно на столі, рішення за Молдовою, ми готові.
Дякуємо, пане Валерію, що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» Валерій Димов був з нами на відеозв'язку.